Ось така в мене красопета. Зараз покажу її, що в її є. Подивіться, які в нас тут красавчики. П'ять штучок. Отакі полясики. Ой, красиві, жовтенькі, мусить біленьких два буде. А тості, подивіться, які ми тості, як мама гарно кормить. О, таке пузик. Пустила кроличку до кроля. Я покажу їй малюків. Отакі в нас красунчики. Вже, слава Богу. Було сім, сталося п'ять. Ой, такий йо. Ось такі малючки. Ну, пустила кроличку до кроля. Хай гуляє. Тут у мене окрол. Оце взагалі капець. Ви розумієте чи ні? Було в її, осталося два штуки. Чорний і який? І білий. Осталося два штучки, остальні приходжу, а вони тут. Вона їх витягає за цицьками. Поэтому не знаю, що за тими мені білими кролицями робити. Вона їх годує і витягає. І це є. Сталося. О, одні носити чай два штуки. Теж буду кидати до кроля. Виляйся, до мами йди. Я її тут і оставлю, малих потім заберу. Невозможно тих білих розвести мені ніяк кролів. Тут теж у мене є. Ну тут я, вона родила мало, а я її добре, що зверху вкинула. Де вона їх отако, отакі малючки, вона багато нарвала. О, закриємо. Дивіться, прийшла, три штуки заморозила, прийшла кормити. А тих два, може хоч два останеться. Ну, хай її чіпати не буду, хай вона сидить. Бачите, лягає так. І все. Тут у мене отакі красавчики, о. Зараз побачимо, я їм ще і кормушку, бачите, причепила. О, тут є увесь. Кормушку причепила і так їсти даю. О, такі о. І сінко є. Работають хлопчики. Тут взагалі красиві є.
Ця тебе теж погуляла. Щось вона мені там гадить. Зараз я буду закривати дирку їй. Зранку випустила її. Їх трошки не випускала, а зараз їх випустила. Хай цохають, хай ростуть, хай бігають. Сонечко, тепленько. Ще сьогодні одну козочку заберу, піду. Та будуть вони з тею жити. Бачите, як стоїть гарно, а видоїти не можна. Зараз вони побільшають, почнуть її більше тягнути. Я ще вісім годин випустила. Жулік! Не гавкай! Коти ходять. Він гавкає. Все, покормила. Тут скільки трави в нас, ой, яке гарно. О, о. О, такі в мене красунчики. Сучки. Повела. Не дає, бачите. Дивіться, як перескакує. Зараз будемо фрезувати. Отут вечір вже. Ну, зараз буде фрезувати. Та димить як. Отут, подивіться, там зелені вже. А тут теж мені сфрезував. Отут я сама раду не дам.
Зараз покажу, що в мене робиться в теплиці. Вже цибахи виходять. Можна буде полоти, огірки не померзли, ні. Так, дивіться, як я огірки закрила. Таким. Був такий мороз, що все було в морозі. Так, гурочки закривала. Зараз покажу. Отак оп. А вон, бачите, отут гурочок. Тут, подивіться, огірочки виходять. Я так гоп, закрили. І все. Отак. Мороз був. Зараз курам їсти будемо давати тут. Завтра будемо працювати. Такий в мене город. О, така в мене теплиця. Ще буду висаджувати. Будемо висаджувати ранню капусту. І будемо висаджувати, мабуть, ці помідори. Вони вже зверху погоріли. Буду вже садити на тобі. Завтра повисаджую і ту капусту заберу. Там приберу. Буду садити. Тут сіяла чорнобривці, а їх п'ять штук зайшло. Ось така гарна капуста у мене. Будемо завтра розсаджувати. Більшу повириваю і посажу.